Вчора ввечері відбувся прильот безпілотника невстановленого типу. Сьогодні зранку вже розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. На місці працюють комунальні підприємства, громадські об'єднання, вибито 35 вікон і 40 балконів.
Безпосередньо штаб розгорнутий у нас в дитячому садочку, в найпростішому укритті, де зараз сидять представники соціального захисту, центру надання адміністративних послуг, також поліцейські, де можна прийти написати заяву для того, щоб в подальшому комісія могла вийти, зафіксувати факт. На завтра на 9 годину ми будемо анонсувати зустріч з мешканцями, щоб розповісти про її відновлення, про процедуру відновлення, як можна відновити і отримати які, можливо, компенсації. По даній ситуації електро, газо, водопостачання в наявності. По постраждалих у нас в лікарню ніхто не звертався, була надана допомога жінці, яка була реакція на стрес, від госпіталізації вона відмовилася.